Так як у нас на ту сторону був, був розрив, то його туди так і викинуло, а ноги просто з башнею. В кожному місці, де стояли різні військові, по-різному відносяться до, до того. Це можуть бути і прикопані, і закидані мусором, і закатані танчиками, і що, що завгодно. Тобто тут, тут настільки ізвращені бувають моменти, що ти просто не можеш навіть уявити, що от можна таке зробити з тілами.
Сереж, мастерочок, дай, будь ласка. Він тут майже весь. О, ух ти. Може, ще й по чомусь опознаю. Робота зроблена, убрали з рідної землі. От. Хай тепер москаль некрасивий їде додому. Ну, наших будемо максимально швидко шукати, бо якщо ми їх не знайдемо зараз, то ми їх можемо втратити назавжди.
Ми шукаємо, ми намагаємося знайти. Якщо ми не знаходимо з першого разу, ми повертаємося на це місце вдруге, втретє, четверте, намагаємося все-таки знайти, того, що, того, що кожен, кожен наш захисник повинен, повинен бути повернений додому. Ну, ми бачимо перед собою розбитий танк країни-агресора і бачимо під башнею останки одного з окупантів.
Угу. Це його нога?
Це його нога і тіло уходить під башню. Це, він також, це тіло піде на передачу на, на ту сторону. Корпус десь тут, да? Ну, шмотки до сих пор тут валяються. Ні, руку ж ти знайшов. Ну все, забирай тоді ці останки.
Так як у нас на ту сторону був, був розрив, то його туди так і викинуло, а ноги просто з башнею. Не спіли це і осталися з башнею. Пошукові такі, такі групи, вони були цікаві тим, що відчували, що ми дійсно якби потрібні нашій країні. Найбільша цінність в тому, що отримували родичі своїх, отримували. І знову ж таки, незалежно, чи це російські військові, чи наші військові. Для нас це не було там особливо якогось пріоритету, тому що російські військові обмінювалися знову ж таки на наші, і наші повертались додому. Тому ми старалися відноситися як і до своїх, так і до, так і до, ну, скажімо так, загарбників, які прийшли на нашу, на нашу землю. Ну, я не скажу там, що з такою зовсім повагою, але загиблий він вже своє отримав, і тому вже його якби судити вже нам не було, не було ніякого, ніякого сенсу.
Ну, ми зараз заповнюємо інформаційну картку, де знайдене тіло. З, З вказанням локації, ну, у нас зашифровано в назві локація, виходить, дата, місце, місце знаходження і хто і кого знайшли.
А для чого це робиться?
Ну, для ідентифікації, де, де, наприклад, ну, де ми тіло знайшли. Потім ми це, це, ну, потім як передаємо в морг і виходить, ну, як, ну, нашому спеціальне місце зберігання російських окупантів, і вони потім по цій карті розуміють, де ми знайшли. Ти ж першу ту руку знайшов, да, виходить? Ти ж ту руку, що зразу знайшов, вже забрав її. Ну тут один він, я тобі скажу. Ну, походу, тут його нижня частина, а верхня, а то, що ми назбирали, то, що його розцей.
Ну, то що ребра от.
Угу.
Ну, нижню частину просто танчик, этот, башня рванула, оставила біля себе. А все остальне, все остальне розірвало взривом. І він розсипався.
Скажіть, будь ласка, як російські військові е, відносяться до тіл полеглих наших українських воїнів?
Ну, в даному випадку є, є між ними нормальні, які розуміють, що дійсно, е, якщо вже солдат загинув, то вже глумитися над ним немає ніякого сенсу. Але є між ними теж, скажімо так, люди, які думають, що от те, що вони глумляться над, над, над військовими, які вже загинули, їм чи приносить задоволення, чи що приносить, я не знаю. В кожному місці, де стояли різні військові, по-різному відносяться до, до того. Це можуть бути і прикопані, і закидані мусором, і закатані танчиками, і що, що завгодно. Тобто тут, тут настільки ізвращені бувають моменти, що ти просто не можеш навіть уявити, що от можна таке зробити з тілами. Коли люди, люди технікою от розкатують просто технікою, це просто настільки, настільки якось цинічно, що навіть не можна, не можна придумати, що в людини в голові на той час, коли він просто переїжджає танком і, і, це, і, і поїхав далі просто. Прям в окопі присипають, і ходять по них, і живуть там, і, і це просто. Це просто. Ну, по наших військових, як би там не було, але щоб от з тілами робили, глумували так, як, як російські військові, так от такого в наших, в наших такого немає. Працювати з загиблими, воно все одно залишає якби таку важку, важку сторінку, скажімо так, в історії, і її дуже важко буде викорінити, тому що воно і сниться, і, ну, і що завгодно. Тому стараємось про це менше думати, а от більше таких позитивних моментів шукати. Ну і, і легше тоді жити з цим усім.
Реально сниться?
Попервах снилось. Плакав попервах. Багато плакав. Коли з, з рідними зустрічали, зустрічались, теж дуже багато плакали. Ну, це важко.
Можна запитати, ким ви були в мирному житті?
Простим сантехніком. <laughs> Так, як і ніс людям радість. Для мене це була така звичайна робота, коли дивишся, як люди радіють тому, коли там оживає дім, коли там в хаті тепло, водичка, коли от, для людей це була радість, для мене це була просто обична робота.
Міша, давай зі мною сюди.
Так що, щоб ви осторожно, щоб ви по асфальту нормально, а тут, ідіть, вони, коротше говоря, отут із цього села звозили сюди, ну, заги... ну, військових, які загинули. Бо були, як кажуть, вуличні бої, і вони тому, ну, скажімо так, багато палили. Ну, тут у нас же ж був, вже була людина, яка, скажімо так, яка пішла на співпрацю з орками, да, з росіянами.
З росіянами.
І він, як кажуть, більше володіє якоюсь інформацією, і воно, там, ну, десь там по п'яні, як кажуть, розказував, що там, там в гаражі сімдесят, сімдесят людей у мішках білих, вони, те саме, вони їх, ну, лежали. Откуда в нього інформація? Це його внучка живе з цим хлопцем, який, скажімо так, пішов на співпрацю.
А він тут зараз, той, хто співпрацював?
Е, ні, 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 ну, ні, та, його, він би вже, він би тут би не був, якби він тут би не...
Живе? Ні, втік.
Звісно, вони всі побігли на Росію.
Угу.
Звичайно, бо...
І це він сказав, що десь тут вони
Да, і він діду тому, я, я того діду не даю йому покою.
Така температура згорання, що
Не кісток, нічого.
до, ні, доменній печі нічого не остається. Один пыль. Да. Наші ці. Зараз я Андрюху позову. Да, да, нехай прийде та подивиться, тому що це може бути омана якась брехня. Ну, форма ж бачите, тут наша, це ж ЗСУшна форма. Все. Наша ця термуха, це теж наша форма. Ну.
От щось поплавлене.
В цих печах згорає все. Може, й думали робити крематорій, постійно зжигати тіла. Ну, бачите, це ж печі доменні. Ось, пожалуйста. Облили всі докази, все ж треба було спалити.
Ти представляєш, скільки попелу повинно бути?
У доміній печі попілу немає. Там попілу нема, попіл вигорає.
Ну, може свідчити багато про що. Тут або речі, або речі спалювали, або, може, можливо, і тіла. Місце поховання ми поки що не знайшли, так що є кілька версій, що їх могли або спалити, або вивезти, або десь дійсно десь є, десь є ще місце поховання. Тільки ми його, ну, треба його шукати.
Бажання знайти побільше наших, наших хлопців, щоб вони повернулися з небуття. І то, що ми зробили, я думаю, що правильні висновки з часів Другої світової війни, коли до сих пір шукають їх останки, що вони були так занедбано, закопані. Зараз, зараз ми намагаємося це знайти все по, по свіжих слідах, на місцях боїв, де, де можливо.
Яка пошукова операція вам запам'яталась найбільше? Для вас особ- особисто була?
Ну, ну, я б сказав, би, мать пошукова операція, коли ми знайшли капітана Карпова.
Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли.
Тому що ми його, наша пошукова група шукала його двічі, не могла знайти. І в одну із поїздок, ну, я дозволив приїхати матері. І от під час цих пошуків був знову підрив, вже ж з саперами підірвались на розтяжці наші пошуковці. І після цього підриву ми знайшли Карпова. Це дуже, це, це дуже важко на, на, на це дивитися, коли мати знає, що її сина немає, і вона намагається знайти його рештки. Я просто хочу сказати матерям, що е, ну, те, що сталося, те вже сталося, а ми зробимо все можливе, щоб знайти, знайти їхніх синів, чоловіків, батьків.
След от разбитой техники. И кучка тут лежит, типа, сгоревшая, типа, этот самый. Э,
Це туди в сторону Белгорода, правильно?
во, во, во. Э, так, есть два места, получается.
Так, а як два міста? Нам одну фотку збрасували.
Так, блин, как бы поступить? Я просто нахожусь в Далеченько мне до вас, короче, добраться.
Блін, ну нам дуже треба, бо ми теж приїхали за двісті кілометрів за ним, блін.
Этот сам. А ну сейчас, секунду, я сейчас вам через пару минут перезвоню, добро?
Ага, добре, добре, чекаю. Дуже ускладнює роботу. Точки ставляться дуже примірно, от точка стоїть посеред перекрестка, а де конкретно, все зависить, як, якщо ми шукаємо нашого бійця, то все зависит від його командира, як наскільки командир ответственно отнесся и насколько точку поставил э, близко, скажем так, к месту э, ну, либо гибели, либо пропажи, то це, ну, очень сильно упрощает. И плюс время играет против нас.
Скажіть, будь ласка, ви офіційно працюєте пошуковиком чи ні?
Ну, ми працюємо офіційно, ми працюємо по запиту Генштабу, тобто ми громадська організація і працюємо конкретно з Центром військово-цивільного співробітництва.
Тобто ви працюєте на безоплатній основі?
Ми працюємо исключительно на безоплатній основі.
І як вам це вдається?
Завдяки небайдужим громадянам. У нас є сторінка в Фейсбуці, у нас є наші друзі, які нас підтримують, і цілі колективи збирають гроші там на ремонт машин, на паливо для виїзду.
Ми ризикуємо, ризикуємо життям, ну, на свій страх і риск. Безпосередньо знайшли в двохстах метрах від місця, указаного в джі пі ес точки. КАМАЗ уже забрали, як ми бачимо, рештки були в кабіні, висипались, видно, при транспортировці. Сереж, мастерочок, дай, будь ласка. Ну, він тут майже весь. О, ух ти. Може, ще й по чомусь опознаємо. Ну, бачите, череп.
Це ви будете перебирати, отак методично шукати кожну кісточку?
Обязательно.
А для вас є різниця, кого знайти, українця чи росіянина?
Є, є, є.
Є? В чому вона полягає для вас?
Я не знаю, це моє личне. Своїх забираєш і, ну, не знаю, с каким-то уважением, даже не с каким-то, с большим уважением. Совсем по-другому как-то относишься к самому факту эксгумации. А орка забираешь уже, ну просто, щоб, може, на нього когось нашого отдадут.
Ну, хлопці розказували, що знаходили тіла, з якими росіяни дуже страшно над ними знущались там.
Да, есть такое.
Вам доводилось таке знаходити?
Доводилось. І без голов знаходили. Голови були віддільно.
Тобто їх відрубували?
Відрубували голови, да. І руки бачили відрубані, ось рука його посипалась. І руки відрубані бачили. Ну, я ж кажу, саме страшне це було в Чернігові. Там два наших хлопця і були по звірячому вбиті. Пробитий череп і переломані всі кістки. Ліхтарик.
Це його так били страшно?
Ну це його так страшно били, да. Просто за те, що у нього флажок був на этом. Поэтому, когда мені розказують, що вони там йшли на учення там, чи ще щось, я в це не вірю. О, бачите, сто процентів орк.
Mm.
Без варіантів.
Все, тепер ми знаємо, що це росіянин.
Опа, нифига себе. Вот это я такое вижу первый раз.
Що це?
Ну, от подивіться на це. У него штифты стояли титановые.
Магазин? Ага. Штифти в нозі титанові стояли.
У него нога была, ну видишь, он этот, на штифтах собрана. Ну, они еще инвалидов берут в армию. Не, ну реально, это очень такое серьезное.
Ну да.
Вот по такому, кстати, вот опознают очень даже запросто.
Я чесно не знаю, як їх розділити. Вони всі в одній кучі, ви ж бачите, що воно. Напишемо на мішке, що їх тут два. Хай розвлікаються судмедексперти. Ймовірно, двоє вражеських солдат. Ймовірно. Ймовірно, що один з них офіцер. Є у нас залишки офіцерського ремня, залишки магазина з пістолета. От. Є у нас такі монетки, що доказують принадлежность даних тіл. От. Головне, є у нас ленточки георгіївські. І саме головне, у нас є медальйон російського солдата. Робота зроблена, убрали з рідної землі. От. Хай тепер москаль некрасивий їде додому. Ну, наших будемо максимально швидко шукати. Якби, якщо ми їх не знайдемо зараз, то ми їх можемо втратити назавжди.
Всі ж лопати поїхали з Денискою. Да, кістка.
Він верховий чи прокопаний?
Верховий.
Верховий?
А у нас прикопано.
А у нас прокопаний, там останки пішли в ямі.
Так, а собака там показувала, ми копали.
Да, да, да. Собака там показує.
І косточек трошки насобирали.
А там а пішла плоть.
Он ботинок витяг.
Ботинок он з костями.
Кось, достань мені лопату.
Да, да, давай лопати і, і, і ящик діставай. Е, криміналісти.
Там ще
Ну тут, е, як нам сказали, що місце ймовірного зникнення Петра. І ми тут проводимо пошукові заходи. Ось в одній з вирв ми е, знайшли останки. Ми ще не знаємо, хто. Зараз будемо проводити ексгумаційні роботи. Подивимося, хто це, хто в цій вирві у нас.
Ви вже тут якісь бої відбувалися, тут українці, росіяни, хто тут?
Так, так. Так, так. Це, як ми бачимо, в цій посадці були позиції українських бійців з дев'яносто п'ятої бригади. Тут, як ви бачите по посадці, що тут жорстокі бої були, тому що посадки практично немає, і все, і все перепахано.
Це поляк.
Ага.
А ПГшки положи.
Ви знаєте, я вже біля вашої машини боюсь стоять.
Та нічого страшного.
А що, ми ще трошки принесемо?
Сейчас, ще, сейчас ще принесем.
Ще трошки принесу. Так, а розкажіть, я просто не розбираюсь. Це протитанкова, так?
Это тоже противотанковые, противопехотные. Это для выстрела для эр пэ гэ семь.
Угу.
Это просто ре- переносные. Э, те же самые гранатометы, только э, более компактном
Угу.
Ти знаєш, це самі
исполнении. Це орковская.
Орковська, да.
Да.
Білоруський.
Белорусы, пожалуйста, вам. Тоже ленд-лиз. Белорусский.
Білоруський, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечна ця зона, де вони шукають тіла?
<laughs> Такого слова немає, щоб виразити, як вона небезпечна. Тут, тут кожен крок може стати останнім. Як, да, лежить багато всього, як Пе Фе Ем-ки, О Зе Ем-ки, танкові міни без, небезпечні для техніки, для любої.
Багато всього.
Подсчитано на той момент, це десь було півроку назад, було підсчитано етими, е, датським спеціальним етим, е, центром до розмінування. Щоб розмінувати Україну півроку до назад, треба буде потрапити більше, ніж п'ятдесят років. А зараз, так як ще більше накопичується, чим більше накопити, тим більше років потрібно для цього всього розмінування.
Сейчас будет подрыв делать.
Що, ви хочете рванути француза, так? Да?
Да.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки важлива ця робота пошуковців на щиті, які зараз їздять і шукають тіла? Як ви вважаєте?
Ну, вона важлива для дальнішого суду над Російською Федерацією, щоб предоставити якісь докази, що іменно вони були тут, якби ти-то, ти-то люди були, і так само і боєприпаси, які знаходимо, там от російські чи ще якісь, то це якісь докази.
Ви вже когось тут знаходили, я правильно розумію?
Е, Ну, ми знайшли в Сулигівці одного із десантників з дев'яносто п'ятої бригади. Це ще до того, як е, наша пошукова група підірвалася на розтяжці.
Угу.
Ну, скоріше всього, що на розтяжці. Ми поїхали в посадку, де ми раніше знайшли були три тіла, але там ще значилось, що не знайденими ще, ще п'ять тіл з дев'яносто п'ятої бригади. Ну і під час пошукових заходів наша група на- е, ну, в складі трьох чоловік. Попереду йшов я, позаду мене йшла Лариса Борисенко із собакою пошуковою, і позаду неї йшов асистент. Ну і вибух стався посередині групи.
Всі троє отримали поранення, саме більш, саме більш, більш важке поранення отримала Лариса Борисенко. На жаль, із-за цього ми залишилися без пошукових собак, що значно ускладнює наші пошукові роботи тут. Я, я точно знаю, що таких пошукових собак вони тільки одні. Це Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антаріс». Я їх бачив в роботі, і тому і як, вони нам дуже допомагають в тому, що от де, декілька тіл, наприклад, як в Коров'єму Яру, що ми їх не могли візуально знайти, а на глибині півтора-два метра собаки їх відчували, і ми саме там починали ексгумаційні роботи, і саме там ми знаходили тіла, і ці вже хлопці, яких ми знайшли, це наші десантники сімдесят дев'ятої бригади, вони вже поховані.
Вони повернулись додому.
Вони повернулися додому. Дуже складно зараз працювати без собак, тому що ми візуально можемо багато чого пропустити.
Скажіть, будь ласка, яке ви отримали поранення?
Ну, я отримав осколкове поранення в ліву руку. Ну, це не заважає мені проводити далі, далі пошукові заходи. Зараз найбільш, найбільш важ-, важчому стані це Лариса Борисенко. Ми шукаємо, ми намагаємося знайти. Якщо ми не знаходимо з першого разу, ми повертаємося на це місце вдруге, втретє, четверте, намагаємося все-таки знайти. Тому що, тому що кожен, кожен наш захисник повинен, повинен бути повернений додому.
Що для вас найважче в вашій роботі зараз?
Ну, як виявилось, найважче це, це коли люди, які за тобою йдуть, і втрачають здоров'я. Оце, оце було саме найважче.
Скажіть, будь ласка, це я просто знаю, що цю програму сто відсотків будуть дивитися родичі людей, яких ще шукають або безвісти зниклих. Що б ви їм могли сказати?
Я думаю, що їм потрібно набрати стільки терпіння і, напевно, пишатися своїми, своїми військовими, які загинули. На даний момент, на даний момент, напевно, ми не зрозуміємо їхнього горя, те, що вони переживають. Кожен пошуковець – це людина не просто там, а це людина, яка живе цим. Тобто він, він, він постійно, постійно якби складає все в кучку, всю інформацію, бо там сам старається якось, якось знайти ці моменти, що мо-, що могло статись, куди могли військові піти. Ну, тобто це доволі така с-, с-, складна, складний момент, але кожен над цим працює. І я думаю, що всіх, кого можна знайти максимально, всі, всі будуть знайдені.